Всім привіт! І це туторіал, як можна гарно нафарбувати губи. Все, що нам потрібно, це олівець для губ та блиск для губ. Перше ми використовуємо олівець для губ. Я буду дивитися в зеркало, тому що в камеру мені не дуже зручно. І ось так от головне усміхнутися. Отак от може погано вийде, а якщо ви усміхнетеся так, типу, то да, то у вас гарненько вийде намалювати губи. Тільки от я вже їх малювала, тому я щось там не до кінця трішки змила, тому я зараз домию. Так. Все, можна малювати. Отак от усміхаємося, як я вже сказала. І малюємо так от не прям по губі, а ось тут от. Дивіться, наскільки воно об'ємненько. Я ось ще сьогодні намалювала стрілки такі, з якими я вже зняла перехід. Верхня трішечки ось тут кривенько, але нічого. Гарненько і так, але все-таки можна трішки підправити. Ось. Отак у нас виходить. На цьому ми не зупиняємося, можемо другим слоєм ось цей низ зробити, щоб воно гарненько виділялося. І верхушечку. А знову я намалювала там криво, я не знаю, чому воно так виходить. А якось отак. Далі беремо наш блиск для губ, вже закінчиться відео, так що може бути друга частина, я не знаю. Але мені здається, все влізе. Будь-який блиск для губ, але не такий прям, щоб дуже яскравий, але такий, щоб були трішки так переливалося і були блискітки. Трішки перервалося. І ось так робимо. І, але щоб було ще яскравіше, то можемо ще нафарбувати верхню губу блиском. Швидень, швиденько вам покажу, показую, тому що закінчується час. Вже просто майже три хвилини. Всім пока!